Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас на ремонті от такі знову чудові батареї. Немає індикації і кажуть, знову з тієї самої станції, вже другі. Тут щось залито фарбою. Неробоче пише тут. Просто тут нічого не пише. Але попросили так. Можете бачити. Вольтаж на них є 21 вольт. 21 вольт. 21. І шуруповерт не крутить. Там чи гайковерт, чи що воно там включає. Кажуть, закладають батарею, нажимають кнопку, раз прокрути і стає. Все. Витягують батарею, закладають знову в шахту і знову. Раз, два прокрути і стає. Ну, так як я вже казав, документації на цього нема. На ці батареї я шукав. Мені здається, що тут ще зв'язок є між батареями. Між батареєю і, ну, там, і шуруповертом, чи там, як його, <clears throat> ну, чи гайковертом. Ну що ж, розбираю і дивлюся. В чому ж причина є. Давайте я перервуся, може відкручу зразу, розкручую. Дві. Тут пише. Не написав хтось там. Неробоче. Добре. Так, порозкручую я це все. Ну, так візуально, ну, тут залито фарбою. Ну, я не думаю, що то їм причина. Тут так само. Я думаю, що тут треба дивитися обв'язочку. Тут якийсь лінійний стабілізатор. Не знаю, на скільки він вольт. Зараз буду виясняти. Bluetooth.
Ну, якось так. Добре, зараз я ретельно це обдивлюся. Беру бінокулярчик свій. Ви бачили його обзор. О, який обзор. Ну, обдивлюся зараз і включусь. Так, я ретельно обдивився і не знаю, ви будете бачити. Вигорівший резистор R14. Ну, тут він вигорівший, тут на цій я, по-моєму, там 200 Ом. Ой, не 200, 20 Ом. 20-22 Ома. Це живлення йде на оцю всю, ну, напевно, що на цей стабілізатор. І я розпізнав, тут мало би бути 3,3 вольта. Ну і живить, напевно, що цей контролер, ну і Bluetooth. Зараз я відпаяю оцей. І, напевно, що відпаяю сам. Ні, ну, відпаяю і підкину другий резистор. Якщо 3 вольта, 3,3, ну там піде по платі, значить проблема в резисторі. А якщо ні, то проблема в стабілізаторі. Добре. Так, ну цей резистор грівся, під ним аж текстоліт прогорів. Ви бачите. Зараз я це чищу. Чищу і підкину резистор. Так, відчищу. Чищу я іглу. Треба відчистити, би не було вуглів, будуть крутити. <clears throat> Так. Я от знайшов резистор такий. 20 Ом. А, ви не бачите. Резистор.
Зараз я підпаяю його і получиться. Підпаять. І попробуємо. Є. Підпаяв його. І будемо щось перевіряти. Не знаю, що то помогло, щось може помогло, може і ні. Мало би бути. Не помогло. Ще десь мало, тут якісь контрольні точки. Я думаю, тут мало би бути якийсь вольтаж. Не помогло, не помогло. Добре, відпаю я це і здуваю я стабілізатор. І так, я поздував оці стабілізатори на одній батареї, на другій. Підключився від лабораторничка. Ця споживає 140 мА. Ну, він має тут трішечки грітися. А залита ця споживає 220-230 мА. Ну, не знаю, з чим це зв'язано, напевно, це залито тут. Так, чекаю, мають мені підвести той шуруповерт, чи гайковерт, чи що там тій людині. Я попробував, під'єднав я живлення, підпаявся. Чи буде з цього результат? Поговорили з чоловіком, він сказав, хоч може з двох одну зробити. Ну, як тут залито. Ну, це відмивати, це потрібно це все відпаювати. Ну, бо так не залию спиртом чи чим там. Ну і якось так. Так, приніс чоловік гайковерт. Підключаю я його. Це от батарея залита фарбою. Я думаю, може ви будете бачити, так? Так. Не працює вона. Я підключив. Не працює. Подаю на батарею від лабораторничка 3 вольта. Там 3,3.
Так, подаю 3 вольта. І все. І гайковерт працює. Оце функція, як пояснив мені власник, це сила удару тут на нім. Ну і цей залитий фарбою працює. Зараз я підключу другий. А другий не працює. Другий не працює. Зараз я вам підключу. Другий не працює. <clears throat> Напевно, що потягнув за собою стабілізатор, Bluetooth модуль, ну і контролер. Індикації немає. Так, і не працює. Бачите, той залитий фарбою тут. Стоїть збоку. Підключаю 3,3 вольта. І тут чомусь загоряється, ну, індикація акумулятора. І він не працює. Щось там проблискує. Ну і все. Цю батарею я розмовляв з власником. Ну, він поки що не хоче її розбирати, ну, на елементи. <clears throat> Цю робочу я замовляю от його стабілізатор. Назва оригінальна. Він там пише. Дочекався я посилки, яка їхала 3 тижні. Ну і приїхала. Так, запаяв я. Я думаю, може ви бачите. Запаяв я стабілізатор. СМДшку не впаяв, впаяв, ну, продзвонив доріжки, що куди йдуть. Від плюсової дав 20 Ом резистор, он, бачите, в термоусадці, ну, до цього контакту.
І все. І індикація. Зараз я вам покажу. Індикація працює. Ставлю на зарядку. Зараз ще вам покажу вольтаж. Вольтаж. Як ви можете бачити, 3,3 вольта є. Є. Ну і все. Збираю, ну, корпус, ну і ставлю на прогончик. Ставлю на зарядку. Ну і там включуся. Так, батарея зарядилася успішно. Зарядка виключилася. І давайте я знімлю. І все. Батарея заряджена. 26 вольт. Ви бачите? Все. Батарея успішно відремонтована. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Дякую за увагу.